Вітаю усіх наших глядачів з п'ятницею. Це вже п'ятниця вечір на каналі Новини Лайв. Дякую всім нашим підписникам. Дякую, що разом з нами були цього тижня. Залишайтеся, продовжуйте. Попереду не менш цікаві, певно, що вихідні. А поки що підводимо підсумки всього цікавого і інформаційного, що відбувалося в нашій країні. Будемо це робити разом з авіаційним експертом, аналітиком Костянтин Криволап, вже гость нашої студії. Добрий вечір, пане Костянтине.
Вітаю вас.
Хочеться спочатку до того, що відбувалося протягом останніх, трьох, певно, що діб, так сумарно, на території не України, хоча, якщо так дехто вважає все-таки, що деякі області належать Україні, але це вже інше питання. Маю на увазі потужну атаку безпілотників, зокрема, от, приміром, попередня ніч, яка перелік географічних областей стає все більшим і більшим. Ось ця географія вже охоплює там Воронезьку, Курську, Білгородську, Рязанську, Липецьку. Ось, і мова про те, що дуже влучно вражають вони нафтопереробні заводи і ось ті самі об'єкти стратегічні, які от варто було б вражати, там, де і можуть дозаправлятися військова техніка, і плюс це агенція Bloomberg пише, що за останні ці дні українці вразили дроном об'єкти, на які припадає більше 10% потужностей у нафтопереробці. Сам Путін визнав, що Росія втратить частку на світовому нафтовому ринку, тому що, він пояснив це тим, що видобуток російської нафти скорочується, а у США зростає. Проте дрони, ми знаємо, що вдарили ще по інших об'єктах. От, одним словом, наскільки болюче і вражаюче от є ось ці, назвемо це так, спецоперації для російських військових, ну і взагалі для того, що вони вдарили саме по НПЗ.
Ну, Bloomberg назвав вже вам цифри, які там вони втратили в переробці. Да? От, щоб зрозуміти обсяг всього цього, я ще там трохи додам. От Росія там за рік добуває десь там 530, 540, там від 520 мільйонів тонн нафти. Да? Внутрішнє споживання десь на рівні 320-330 мільйонів тонн. Ну, так, щоб розуміти цифри. А оці заводи, які переробляють, їх там, <clears throat> ну, таких занадто великих, там от те, що ми не дістали, то поки що, це Омськ, Нефтекамськ, ну це ще далеко. Це ще не долетіло, я думаю, з часом долетимо. Але все інше, воно вже Йому вже дісталося. І тут не можна дивитися там просто останні 3 дні. Я вже взагалі вважаю, що в цьому році ми досить серйозно взялись, наші спецслужби досить серйозно взялися за знищення нафтової, нафтопереробної <coughs> промисловості Росії, вибачте. І почалося це з двох потужних ударів по НПЗ і по портовим терміналам Усть-Лугі і Туапсе. Це закупорили нібито таку, знаєте, бутилку цю, з якого виливалася нафта на експорт. І, відповідно, ця нафта, вона повинна десь перероблятися, тому що ви ж не можете перекрити там скважину, щоб вона перестала качати нафту. Да? Вона ж повинна працювати, інакше вона там заглохне. І от все це почало поступати на всі ці НПЗ. І ну, от з того переліку, то, що ми дістаємо зараз, ми тільки не атакували московські НПЗ. Все інше – Туапсе, Волгоград, Ярославль, Кіріші, Кстова, Нижегородська область. Все це атаковано. І всі ці НПЗ, вони там, ну, десь від 5 мільйонів тонн до 20 мільйонів тонн переробки на рік. І от якщо подивитися на рязанську атаку, да, я переглянув не знаю скільки разів, коли ці спочатку один вразив в ректифікаційну колону, а потім другий такий круг почота створив, і потім так прилетів, подивився, так, ну воно, і давай.
Угу, я бачу, да.
І в мене було таке враження, що вони взагалі керуються нібито оператором. Чи то через супутниковий зв'язок, чи то ще якимось чином, але таке враження було, що він дуже точно прицілювався. Це не було наведення інерціальною системою, це не було наведення GPS, це навіть не могло бути там, от якщо він підлетів, порівняв і вдарив, то це можна було б сказати, що це машинний зор, що це там перші елементи штучного інтелекту, але він зробив саме круг почота такий. Він облетів, подивився і вдарив. Другий удар.
А це може свідчити про якісь, ну не знаю, нові можливості вже наші?
Ну, я ж про це саме і кажу, що воно відрізняється за технологією від того, що було раніше.
Угу.
Тепер стосовно, що ж саме було вражено, да?
Угу.
Тому що оцей удар по Рязані, Було дуже приємно бачити удар по металургійному заводу «Северсталь» в Череповці. Да? Там теж було такий дуже точний удар саме в те місто, яке потрібно. Але там не було, там я не бачив самого безпілотника, самого дрона, бачив просто руйнування, яке прийшло. От більш точного місця для наведення цього руйнування, ну, придумати важко. І от <clears throat> це все каже про що? Про те, що цим засобом от, вражання нафтопереробки – це знищення потоку валютної виручки, тому що десь половина російського бюджету і, ну, на великій частині вона формується за рахунок нафтопереробки. Верніше, взагалі нафтової і нафтопереробної промисловості. І от вся ця сукупність ударів, вона привела до того, що вони зараз на 3 місяці, експерти кажуть, що буде і більше, вони заборонили експорт дізеля і бензинів. Це каже про те, що їм вже може там не вистачати. А якому буде не вистачати? Перший їх рейтинг за, скажімо, там, за використанням цього палива – це військові. І якщо їм буде не вистачати, то все на полі бою буде інше. І якщо дивитися оці всі удари по НПЗ, то вони, з одного боку, це, ну, зрозуміло, тому що вони найближчі до нас, да? Але ж вони найближчі не тільки до нас, вони найближчі до тих російських окупантів, які там воюють. Да? Тому, ну, це дуже серйозні удари були нанесені. А тепер те, що я вже почав казати про металургів, це і інше джерело експортної виручки, але тут головне, що це удар по найближчому оточенню Путіна. Новоліпецький – це Лісін, Череповець – це Мордашов, один Лісін там третій в Форбсі, Мордашов п'ятий в Форбсі російському, да? І вони зараз під санкціями, вони нікуди не виїхати, не поїхати, не покататися на своїх яхтах, ніде нічого. І це не про те, що вони домовлялися з Путіним. Тому я там думаю, що там будуть якісь подалі якісь бути якісь дії, якісь такі, може, незрозумілі випадки чи щось таке. Ну, щось таке не може не бути, на мою думку.
Ну, як на зразок з тим, що відбувається з керівниками Лукойла вже декілька років, ці топ-менеджери, да, загадково.
От у них така, от подобається їм таке, подобається.
Угу. Да, і там покрито все мраком.
Пане Костянтине, от можливо, зараз буде дещо таке, ну, з примісю дилетантства питання, але воно дуже важливе в тому сенсі, що атаки від ворога продовжуються теж. Так, і, ну, знов таки, якщо так мовою людей, які там за цим спостерігають, да, чи там користувачів Фейсбуку, чи інших соціальних мереж, от багато хто говорить, от чому наші останнім часом більш-менш влучно потрапляють саме в стратегічні об'єкти, в НПЗ, а росіяни б'ють от по жилих будівлях і багато руйнувань і жертв серед цивільного населення. Це якось можна пояснити, чи це вже доля, ну, так як вони направляють це все, залежить?
У нас просто різна ментальність, у нас різний мозок, у нас різне відношення до життя і до людини. Просто різне з росіянами. Ну, геть різне, так? Тому що ми не думаємо про використання бомб ракети Х-22 взагалі. Ну, яка дуже потужна, там тонна вибухової бойової частини. І ми навіть не думаємо про те, що можна таким щось робити. Ми не відновлюємо виробництво і не запускаємо виробництво кабів 1500, да? Це дуже потужні бомби. А це не зброя точного враження, це зброя, фактично її треба відносити до зброї масового знищення. Вона не для того, щоб вразити військові об'єкти, вона для того, щоб запугати населення, для того, щоб посіяти паніку, для того, щоб народ зневірився і все таке інше. Це не для війни, це для людей. І інша причина, <clears throat> те, що зараз після втрати двох А-50У і, мабуть, ще й третього, там остання атака там схожа на те, що його таки вразили. Ну, тобто, не схоже, там вже підтвердження було вчора, мабуть, да, мабуть, вчора. Тобто вони зараз не знають, де знаходяться які об'єкти, які цілі. Вони не можуть зробити ціле вказання ані шахедам, ані крилатим ракетам, ані нічому. І тому шахедам причепили там якусь камеру, і вони там літають, вони там намагаються щось засняти, якимось чином там передати, ну хоча б зрозуміти, де їх вразили, з якої точки, щоб хоча б знати, як розташоване наше ППО, як розташована наша система РЕБу, тому що зараз вони літають фактично всліпу. Вони зараз літають по координатам, так, <laughs> знаєте, В темній комнаті, там, намагаючись рукою щось там знати, що де, куди йти і навіщо там ходити. Тому вони такі, вони ж не випадково там в Одесі між домами там крутяться, да?
Угу.
Тому що Одесу вони ще можуть бачити, тому що вони запускають там літаки, розвідники Су-24 МР. Да? Вони ще там ще вздовж лінії розмежування, вони там ще можуть там кілометрів на 50-60 залітати орланами або залою. Це розвідники, які мають досить гарну оптику і <clears throat> можуть спостерігати за нашою територією. Але далі вони нічого не знають, вони нічого не бачать.
Угу.
Не бачать.
От є інформація, вже, ну, вона давно з'явилася, вже понад тиждень, і її ось як такою, знаєте, журналістською мовою розганяє журналіст Юрій Бутусов про те, що от саме в результаті пораження колони зенітно-ракетної батареї «Patriot» було зруйновано 9 березня. Це сталося поблизу міста Покровськ Донецької області. Знищено дві пускові установки і декілька зенітних ракет. Ну, там загинули в тому числі і військовослужбовці. Тобто знищені саме оці «Патріоти». І, посилаючись на деякі джерела та відео, значить, удар був нанесений трьома балістичними ракетами «Іскандер». Є також думка з приводу того, що деякі з них можна відновити, але наскільки це, ну, все-таки вразливо для нас, і чи знову-таки, чи можна це замінити, чи знову-таки чекати на те, що на наступні поставки, які знову ж таки під питанням можуть виникнути?
<clears throat> Коли вперше там всплила ця інформація, вона ж звучала зовсім не так. Знищені два комплекси «Patriot». Я думаю, ну які дурниці, ну просто ну, люди не розуміють. Комплекс «Patriot» – це, крім командної машини, крім самого радара, це ще 8 пускових установок. От те, що була охота за Су-34, Су-35, які організовано скидали каби на вздовж лінії розмежування, закидали там по 100, рекорд вони там в Авдіївці встановили щось, останній день було щось близько 160 кабів скинути. Да? Це ж не <clears throat> як би так сказати, це не цивілізовані методи ведення бойових дій. Це просто навіть не вогневий вал, це просто знищення всього. Так вони собі уявляють освобождення, понимаете? Тому, <clears throat> звісно, ми ризикували, коли запустили програму цього блукаючого Патріота, який їздив, десь стояв радар. Радар, скоріш за все, був старий якийсь український, може, що то нове українське, тому що у нас там з'явилися нові українські радари. Тому <clears throat> враження самих пускових установок – це, ну, це війна. Дуже жалкую за людьми, які там загинули, за екіпажами, які там навчені, за цими відважними людьми, за цими героями, тому що то, що вони робили, це диво. Да? І дуже, дуже, дуже сумно від цього. Але саме враження пускової установки – це, ну, неприємно, це може десь навіть і боляче. Але якщо там взагалі весь Патріот коштує, там, ну, умовно будемо казати, мільярд, мільярд сто, але головну там вартість складає сам радар і в більшій ступені там інші там засоби радіотехнічні. А пускова установка – це просто метал, який там, ну, додається, там є дійсно якісь блоки електронного програмування, керування, таке інше. Але зараз, якщо я не помиляюсь, пускові для Патріота виробляються навіть в Польщі. І дві пускові нам були надані наприкінці минулого року, минулого року Німеччиною. І це, ну, виробили, передали, виробили, передали. Тобто це не є чимось трагічним чи таким, яке загрожує нашій безпеці, чи у нас там погіршаться наші умови стосовно захисту і таке інше. Ну, це не так. Це не так.
Угу. Ну і ще стосовно тактики останніх, скажімо так, авіанальотів агресора. От, зокрема, речник повітряних сил ЗСУ Ігнат говорив про те, що агресорка має великий запас авіаційних бомб, їх дешевше і швидше переробити на керовані, аніж виробляти ракети. І ось ми бачимо останнім часом те, що, от, зокрема, на Сумську область була скинута авіабомба 28, в ніч на 28 березня. І прокоментував керівник Офісу президента Єрмак про те, що ворог намагається випробувати нову тактику обстрілів України та цивільних, скажімо так, наскільки вони можуть просуватися далі в повітряному просторі і скидати авіабомби на інші міста чи села?
Мабуть, там не 28 березня, може 28 лютого там.
А, так, звичайно, я перепрошую, так.
Да. Тому що я так подумав, може, я вже в не тому часі живу.
Ні, тут да, <laughs> інформація, звісно, абсолютно так.
<laughs> Може, я там кудись загляв в просторі, знаєте.
Це минулого місяця, так.
Значить, вони розширили дійсно географію застосування. Вони раніше кидали вздовж лінії бойового зіткнення, а зараз Сумська область – це фактично кордон. Там раніше вони такого не робили. Як далеко вони можуть закидати? Ну, ці бомби 250 фаби, вони летять там, ну, 65-70 кілометрів, в залежності від того, яку висоту набрав бомбардувальник, там, скажімо, Су-34. Якщо він там набрав 10 тисяч, то він там кілометрів за 70 може закинути. Якщо менше, то відповідно менше. Ну, ніщо не заважає їм там підійматися на 10 тисяч метрів і кидати. Головне, щоб воно там <clears throat> не скидалось там, пам'ятаєте, це Білгородська область, там, верніше, сам Белгород, дві бомби там впали і третя потім через 2 доби. Ну, це вони відпадають просто, вони не можуть їх донести. Там навіть для Су-34 це важкі бомби. Я не уявляю собі взагалі, як вони будуть там, оця компанія по ФАБам 1500, да, це бомба, яка важить 1,5 тонни. От мені цікаво, чим вони будуть це таскати, тому що там вузли кріплення, вони розраховані на 500 кілограм. Тобто їм треба зробити якусь там <clears throat> приспособу, за допомогою якої вони зможуть взяти цю бомбу. І щоб воно ще до землі не дістало, тому що бомба навіть досить велика. Ну, тобто, взагалі з цими 1500 щось незрозуміло. Не вкладається воно в якісь нормальні технічні параметри.
Ну і знов-таки хочу ваш коментар з приводу інформації, яку CNN теж розповсюдило. Це сталося теж днями. Ну, власне, це цифри, і ми могли здогадуватися про кількість, да? А от вони повідомляють про те, що вирахували, що Росія виробляє майже втричі більше артснарядів, ніж, власне, нам поставляють союзники. Мається на увазі сумарно Сполучені Штати Америки та Європейський Союз. Ну, от згідно з оцінками розвідки НАТО щодо російського оборонного виробництва, то Росія виробляє на місяць 250 тисяч артилерійських боєприпасів або близько 3 мільйонів на рік. Водночас представник європейської розвідки зазначив, що от наші союзники можуть виробляти лише трошки більше мільйона боєприпасів на рік для надання Україні. Що могло б змінити ці, скажімо так, цифри, чи здатні ми при нашому виробництві, промисловості, поставлені на військові рейки, хоча б збільшити об'єм цього самого виробництва?
Думаю, що да, цим займається Укроборонпром і Мінстратегпром. Зараз виникла проблема порохів, там, ну, не тільки у нас, вона во всьому світі. Розумієте, виробляти можна і 3 мільйона, а 3 мільйона, а якщо навпроти буде стояти 500 тисяч, але точних, це цифра тут не така важлива, тому що в цій науці вбивати, там головна ідея яка? Для враження цілі, і чим точніше ти по неї можеш там попасти, тим менше тобі потрібна бойова частина. І якщо у тебе там низька точність, да, то ти повинен там на це витратити там більше снарядів, тому що вирогідність там влучання буде меншою. І щоб досягнути якоїсь там більш-менш приємної цифри, треба ці вирогідності там обробляти так, щоб воно в тебе склалось, там, щоб ти мог вразити цю ціль. Але у росіян виходить так, що вони не стільки ціль вражають, скільки вони вражають все навколо, і може з ціллю, може без цілі, але вони все летить в одну точку. Тому <clears throat> важлива точність. І всі знають, що оцей європейський натівський снаряд 155-й, він точніше і він, головне, він далі б'є, тому що сам калібр більший. Тому і Європа не збиралась воювати, Америка не збиралась воювати. Вони, якщо і воювати, то не за рахунок там оцього вогневого валу, за рахунок якого воює Росія. Вони збирались там воювати за рахунок там ракет, використання винищувачів, штурмовиків, там, бомбардувальників, крилатих ракет. Ну, тобто, <clears throat> за рахунок точної зброї. А в Росії такого підходу не було, то будемо пуляти всім, чим можна, там, забивати по квадратам, бити там в район мішені, і от така у нас буде тактика. І вони ж Росія ж готувалась до цього і під час до розвалу Радянського Союзу, і після розвалу Радянського Союзу вони там, може, там років 5 стояли, а потім вони знову почали озброюватися і гнати все це озброєння. А всі лінії вже стояли, це не були нові заводи, це були старі заводи, це були старі лінії. Так вони якимось чином вирішували там соціальне питання, тому що була зарплатня, і вартість цих снарядів не була там дуже високою, тому що, ну, це було налагоджене серійне виробництво ще з радянських часів. Все. Тому вони можуть виробляти 3 мільйони. Але це не Я розумію, що воно все одно летить на голову, але це не треба так на це так зважати, якщо це, що це таке, що воно дуже страшне.
Мгм.
Нехай вони ще це все вироблять. Якщо ми отримуємо мільйон точних снарядів, то це буде краще, ніж 3 мільйони російських 152-го калібру.
Пане Костянтине, буквально наостанок, ви згадали от саме і американців, і про те, що там Росія сильно от справді піднімає цю всю погрозливу риторику останнім часом. І ось зараз відбувається такий прям заочний, я б сказав, діалог між Макроном, який проявляє дуже свою активність, ми сподіваємося, що побачимо скоро його в Україні, і Путіним. От, зокрема, Макрон сьогодні навіть відповів на нові погрози російського президента щодо готовності до ядерної війни. Нагадав, що Франція є ядерною силою і недоречно погрожувати, коли у вас є ядерна зброя. Пряма мова Макрона: ми повинні перш за все відчувати себе захищеними, тому що ми є ядерною силою, ми готові, в нас є доктрина. От на вашу думку, чи, скажімо так, чи це такий звичайний елемент нового витка холодної війни, коли ось так на такому рівні відбуваються такі заочні діалоги, чи все-таки, борони Боже, якісь дії можуть відбутися між Росією і країнами НАТО, хоча це вже багато про хто говорить?
Ось, я почну не з відповіді, я почну вам такою. Я от колись там аналізував ракетний потенціал балістичних ракет різних країн. І я так, коли так побачив це, я так трохи так здивувався, так потім, ну да, ну дійсно. А якщо взяти три головних центра, Китай, ну я вважаю, що Північна Корея, це можна дорівнювати до Китаю, тому що це сателіт, без них вони там не могли б там існувати. Росія, Корея з Китаєм і Іран, всі ці країни мають найбільший ракетний балістичний потенціал в світі. Чому? Тому що вони, як тоталітарні режими, вони загрожують всім і розмахують своєю цією дубинкою. Чи то ядерна дубинка, чи то ракетна дубинка, вони будуть цим розмахувати. Це перше, те, що я хотів сказати.
Угу.
Друге, Європа починає розуміти, що не можна стояти за спиною Штатів, тому що там можуть бути проблеми. А якщо вони не будуть, Європа не буде нічого робити, то Путін буде добиратися і до них. І краще воювати українськими військовими, проливати українську кров і дати якесь озброєння, аніж намагатися там до чогось домовитись з Путіним, тому що і навіть Макрон, який там хотів зберегти лице, хоч який казав, що треба домовлятися, він зараз в нього немає виборів, зараз він хоче залишитись в історії, і він може дозволити собі проявляти рішучість і стати європейським лідером.
Я так розумію цю ситуацію. А стосовно там всіх ядерних загроз, я до цього відношусь як до політичних там, ну, знаєте, така дворова розбірка. А ти знаєш там Петю, а ти знаєш там Васю.
Да.
Ну, от щось на такий кшталт. І тому відповідаю, що нам все рівно, знаємо Васю чи Петю, чи не знаємо. А ми тобі зробимо таке, що тобі буде все рівно. Пам'ятаєш ти про Васю чи Петю, чи не пам'ятаєш? От я так це розумію.
Так, будемо сподіватися, що от воно, да, це знання цих людей, <laughs> воно зіграє свою роль, можливо, і дійде до якогось такого, знаєте, здравого смислу, на який ми теж сподіваємося. Дякуємо вам дуже за ваші коментарі і за участь в нашому ефірі. Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик, був гостем п'ятничного вечора. Дякую всім нашим глядачам, які разом з нами.
На все добре.
І бажаю всім гарного та спокійного вечора. До зустрічі.